Державна українська мова, мов чиста течія ріки, у незбагненнім сріблі слова живе і житиме віки. Я Олена Шигимага, учениця одинадцятого класу комунального закладу Богодухівський ліцей номер три Богодухівської міської ради Богодухівського району Харківської області. Звертаюся до всіх, хто живе в моїй рідній Україні, до тих, хто тисячолітнім корінням вріс у цю благодатну землю, до тих, кого доля занесла з інших країв, але Україна стала для них рідною домівкою. До вас моє слово, моє прохання, моє благання. Відродимо нашу неньку Україну, рідну мову, бо земля наша, хоч і розпинали, розпинають її не раз на хресті історії, лишилася святою і люблячою для всіх, хто оселявся на ній. Прислухаймося до нашої світлої мови, до її надзвичайно чистого і мелодійного звучання. Відчуймо своїм серденьком її ніжність і ласку, осягнімо розумом її величезне, безцінне багатство. Бо хто ж ми без мови і без слів? Ніхто. Як згине наша рідна мова, безликі станемо ми тоді, загине й нація чудова, і рідна Україна теж. Щоразу переконуюсь, що мова – це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу, наша культура і свідомість. Як ніколи, саме сьогодні нам слід підтримувати українську мову, пишатися її багатством і милозвучністю. Пам'ятаєте крилатий вислів? Якщо мова росте та розвивається, разом з нею утверджується нація. Рідна українська мова, ти – сховище культури, традицій, світогляду та ментальності народу. Ти відображаєш єдність нації, є культурним кодом, символом боротьби. Українська мова – запорука миру й свободи. Сьогодні говорити українською мовою – це бути бійцем за націю, за Україну. Мова – це зброя. Говори українською, будь бійцем. Мова прекрасна моя, не мовчи, не загубись поміж іншими ти, а соловейком весняно звучи, сміло, крилато у світі лети. Сил набирайся і гордо злітай, благословляю тебе на політ. Мова чарівна, звучи і співай, щоб прислухався до тебе весь світ. Дякую за увагу.